Добрий ранок, чи який там у вас е, година. Сьогодні хочу з вами розібрати швидке тонування під референс в Capture One. Тобто це буде такий підготовчий етап, але ми вже, а, значить, кадр, скажімо так, основательно підготуємо саме під обробку ось таку, як на нашому референсі. Віднедавна я почав користуватися ось такими профілями I C C, чи як вони називаються, не знаю. Тут знято на Canon E O S R, і вже сюди я перевірив. Сюди підходить Mamiya, тільки от не пам'ятаю яка. <laughs> Зараз підберемо. Здається, ось ця Mamiya сюди підходить. Ми його обираємо. Це наш перший етап. Що змінилося? Змінилося м- така теплота кадру. Тобто ми додали, на саме основне, це от шкіра була. Окей, далі. Порівнюємо. Тут небо в нас вибите повністю, тут небо в нас є. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно небо повернути. Тобто білі. Чому не хайлайтси? Тому що вони е, працюють більш грубо. Нам потрібно м'яко, нам потрібно м'якеньке таке е, відновлення е, текстури. Тобто білі повернули наліво, окей, уже щось там чуть-чуть є схоже. Далі помічаємо те, що цей кадр, він м'який. Тобто тут, ем, е, значить, верхня точка білого трішки опущена. Да? Дивіться. Ми переходимо в криву. Де вона? В криву. І просто опускаємо вниз. От дивимося, поки нам не сподобається. Окей. Десь ось так буде достатньо. Потім ми це все повернемо. Зараз наша задача зробити плюс-мінус схоже. А ось ці всі хайлайтси, вони швидко повертаються потім далі у фотошопі. Наступний крок – це насиченість ем, неба. Да? І ми бачимо, що тут в світлих е, участках зображення є жовтий колір. Як ми це бачимо? Тобто ми можемо просто порівняти, дивіться, по піску, да? І от по, по небу, по всіх хайлайтсах. Тобто тут в світлих жовтий колір. Нам потрібно підібрати зараз його інтенсивність. Я думаю, що ось так буде достатньо. Навіть трішки менше. І разом з цим у нас пофарбувалося абсолютно все. А, далі ми будемо користуватися масками. Виділимо окремо небо. Швидка маска. Чик-чик-чик, чик-чик-чик, чик-чик-чик-чик. Приберемо з волосся. Ой. З волосся ми приберемо. Я, до речі, дуже на швидку руку саме в кепчері роблю. Це така в мене це називається пристрілка. Тобто я, мені головне отримати вайб. От щоб воно було схоже. Основне все далі у фотошопі. Знаєте, на, наброски роблю, скажімо так. Так, небо виділили. Які в нас тут відмінності? Ну, по-перше, що небо тут темніше, ніж у мене, тому я просто трішечки затемняю. Окей. Додам іще контрасту зовсім чуть-чуть. Також додам clarity.
Що іще? Тут є градієнт, ми його повторимо у фотошопі. І трішки все ж таки іще хотілося б затемнити. Ось так. І жовтого додамо також. Буквально трішки. Хорошо. Фарбувати, фарбувати одяг ми не будемо, хоча за референсом фотограф попросив його перефарбувати. Але, ну, давайте так, для відео ми його також пофарбуємо. Виділяємо наш одяг. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Швиденько, швиденько. Чик-чик-чик. Хорошо. А, так, яким чином ми будемо його тонувати? Ну, спершу ми спробуємо через е, кольоровий редактор. Подивимося, як воно буде працювати. Ось так в розовий. Трішечки темніше, додамо насиченості. Ні, світліше. Я думаю, ось так буде достатньо. Да? А ну що, схоже чи не схоже? Так, потім потрібно на загальний кадр додати контрасту. Ми заповнимо цю маску. Додаємо більше контрасту. Ага, this is too much. Окей, значить, ми приведемо криві. Ой, уровні. Ось так до схожого показника. І знову опустимо криву. Ось так. Так, як на мене, уже дуже-дуже схоже. І все. І ось з таким е, зображенням я його буду транспортувати до фотошопу і далі уже підганяти точечно. Тобто поверну об'єми, тут додам більше, да, відретушую, приберу людей, небу додам текстури, певно, що скачаю просто з інтернету текстуру неба, в режимі накладання Soft Light його сюди десь так накину, і все. І кадр буде готовий. Якщо вам сподобалось, лайки, вогники в Телеграмі. Хто в Ютубі дивиться, дякую вам, що ви дивитеся окремо в Ютубі. Є ще телеграм-канал, є мій інстаграм, є абсолютно все. Хто мені названня з самого ранку, не знаю. Тому чекайте, скоро будуть іще оновлення.